Малі ми вічно щось збирали. Кришечки, наклейки, кепси, піастри, черезо – все це було дуже цікаво. Якщо ти не мажор, то часто твоя особиста колекція могла складатись всього з одного чи двох екземплярів. Але навіть так відчуття гордості було реальним. Скільки всього номерів було в наклейках Skullgirls? Скільки різних польських горішків з клоуном та п'ятдесят відтінків пива «Рогань» у цьому випуску вечірнього Анберніка. Коли я ще був малим, майже нічого в житті не бачив і на гімно казав «Го-го», мої батьки виписували мені журнали «Пізнайко» і «Барвінок». Всередині там були всілякі розважальні матеріали, а на обкладинці були логотип і номер. Не менше, ніж ті журнали гортати, вирізати і клеїти всіляку дрібідень з тих журналів, я любив розкладати їх у себе на килимі і балдіти від того, яка у мене колекція. Одночасно з тим, у жилому будинку біля школи, де я вчився, на першому поверсі був підпільний магазин у дідка. На перерві ти дзвонив у двері, дідок запускав тебе і інших малих в коридор. Там перед вами були на столі розкладені поштучно жувачки з коробки, харібо, якісь цукерки та сигарети. Може, й презики були, я не цікавився. Тоді мою увагу притягував асортимент жувачок з наклейками, що постійно мінявся. Сьогодні ви збираєте всією школою Mortal Kombat. Десь через тиждень уже Бетмена, бо Mortal Kombat увесь продався. Паралельно хрін знає звідки хтось носить наклейки Вій від нашого рідненького виробника Нептун. Однокласник Мажор раз купив у дідка цілу коробку якихось жувачок. Ми тоді називали коробки блоками. І так ми дізнались, що з кожною коробкою була книжечка-альбом, де ти мав усі номери у певному порядку вклеїти. Окрім того одного альбому, ніяких інших альбомів я в своєму житті не бачив. А наклейки свої збирав просто у велику стопочку на резинці. Малому потрібно неабияке терпіння, щоб ті наклейки кудись не приклеїти. Мене стало десь на півроку, після чого я вклеїв їх усі у великий блокнот. Через рік той блокнот під час прибирання кудись пропав, і в яких би коробках усе на горище не шукав, все було даремно. Мозок юного вечірнього Анберніка і всіх інших малих тоді мучило одне питання: а скільки всього різних номерів було у різних серіях жувачок? Розумієш, якщо, наприклад, Вій номер вісім – це скелет, а наклейка Вій номер десять – це вампір, то номер дев'ять міг бути взагалі все, що хочеш. І до тих пір, поки ти його у когось не побачив, дитячу уяву це приголомшувало просто ого як. Ну і азартно грати на наклейки, вибивати їх – це теж була тупо тема. Десь через рік після піку наклейок я прийшов додому і сказав мамі, що наклейки більше збирати не буду. Наклейки паперові, вони швидко затираються і це просто гроші на вітер. Гордо заявив, що тепер я інвестую в кепси, бо там пластик або хоча б твердий картон. З кепсами ситуація була схожа. Як тільки ти збирав певну кількість номерів, коробка у дідка мінялась, і номери там були інші. У покемонів, звісно, номери усі з покедекса, але якщо Сквіртл у тебе з однієї серії, а Кадабра з іншої, це не колекція, це тупо розчарування.
Азартні ігри і вибивання фішок, кепсів, тазо, покзів у нас також були. У мене в місті окремих фішок бит не було, просто стопочкою в дві фішки їх об стіл чи підлогу вибивали. Кайф все одно був ще той. Підписка на мої журнали в якийсь момент закінчилась. Татові журнали «Автобазар» приходили далі, але так сильно, як «Пізнайко» і «Барвінок», мене вони ще не приваблювали. Рацуха вдома була проста. Навіщо платити за підписку, якщо завжди можна просто піти і купити журнал, коли тобі треба? Звісно, бюджету якогось на журнали чи просто регулярних кишенькових грошей разом з цією реформою не передбачувалось. З нерегулярних я купляв якісь журнали про ігри чи про телефони. Ми тими журналами і дисками мінялись з друзями на почитати, але загалом, те, як журнал не наклейка з жувачки і коштував уже солідних грошей, колекцією це назвати було складно. У когось був «Шпіль», у когось був український журнал мальованих історій К дев'ять. Багато чого цікавого тоді зустрічалось у вигляді одного-двох випадкових випусків. Зараз в ностальгічних пабліках часто постять Черезо, Піастри і трансформерів з чіпсів Люкс, а значить, настав час розв'язати і деякі загадки з мого дитинства, що мучили мене малого. Моя бабуся часто нас з сестрою пригощала арахісом в шоколаді з клоуном і кокосовим драже з піратом. Драже на смак були звичайні, але кольорова упаковка з персонажами дуже приваблювала. Де є два, мало бути й три. Так, я у магазині вагончику в своєму селі купив родзинки в шоколаді «Султан». То скільки ж їх різних було? Сучасний лайнап драже з кава виглядає походу так. Є наші два класичні пацани, зелені, походу шоколадні драже з горіховим смаком. Вікінг та футболісти просто шоколадні, морячок сметанковий. Що таке помаранжеве і полуничний йогурт теж пояснювати, думаю, не треба. Ще буває білий пірат, наприклад. Можна сказати, що таємницю розкрито, але стоп! Куди дівся султан? Детектив Анбернік виходить на полювання. На сайті виробника можна знайти їх найновіший асортимент. Родзинки є, але без султана. Є також і підозрілі інші продукти без цікавих картинок. У каталогах деяких магазинів родзинки все ще називаються султан. А в розділі «Історія нашої продукції» можна знайти ось таке от фото, де Султан, Синдбад, Алі Баба і оце, мабуть, просто драже з котом, все-таки існують. Таким чином, я пропоную наступний теоретичний лайнап для України двохтисячних. Султана, Алі Баби та інших персонажів, я думаю, більше не друкують з політкоректних міркувань. Але горіхову таємницю ми розгадали. Скільки було різних видів пива «Рогань»? Маркетинг і дизайн упаковок в моєму дитинстві всюди був з кольоровими персонажами. Для дітей. Хто захоче купляти просто сірники, якщо є сірники з козаком? Те саме можна сказати і про пивко «Веселий монах» харківського пивзаводу «Рогань». Мій тато тоді частенько з друзями влітку пили пивко «Рогань». І незважаючи на відсутність номерів, етикетки і кришки пива «Рогань» притягували.
Пляшки складались в пластикові коробки та періодично відвозились на оптову базу, де на виручені гроші можна було купити коробку соку чи ще якийсь прикол. Саме там я помітив, що рогань бував різний. Пам'ятаю зелене слобожанське, червоне монастирське та вище згаданого веселого монаха. Те, як батя не завжди пив рогань, усю колекцію роганського пива малим я не бачив. Як і з польськими горішками, було б цікаво побачити усі кольори того дизайну з нульових. Добре, що в дві тисячі другому наш земляк уже вів українською мовою блог, де він п'є пивко, сканує етикеточки та про це все пише. Тому зараз ми можемо легко зібрати усі рогані. Блог я дуже рекомендую почитати, залишу посилання в описі під відео. Завдяки цьому легендарному чоловіку ми й можемо встановити, що було пиво традиційне, монастирське світле, монастирське темне, веселий монах, золота ера, ну і безалкоголочка, звісно, якщо це взагалі комусь цікаво. У дві тисячі першому концерн Сан Інтербрю уже володів заводами «Рогань» і Чернігівське, тому в Чернігові того року також розливали «Рогань українське», яке я малим теж, пам'ятаю, бачив. Для пацанів з дуже великою головою варто згадати «Рогань Кампай» та «Рогань Аріва». Також було, наприклад, «Рогань легке», «Княже», «Парламентське», «Журналістське», «Європейське», «Оригінальне», «Жигулівське». Варіацій веселого монаха і князя з княжого теж було декілька. Монах був інколи з хрестом на пузі, а інколи без. Були різдвяні версії різних півасіків. В процесі розробки цього відоса я зрозумів, що тема півасіка взагалі дуже обширна і заслуговує окремого відео. Задокументував наш харківський земляк і кайфові українські етикетки донецького «Сармата» з їх відомим на той час сортом «Донецький пивовар Олексій». Схоже, що до проклятої реклами Януковича про другий і третій сорт українців Донецьк не був таким вже руським і радикалізованим, як він може здаватись зараз. Горішків поїли, пивка попили, усі досвідчені чоловіки знають, що після цього хочеться. Хто такі School Girls? У дідка, на базарчику, у бабусь, що продають дріжджі з табуретки. Майже всюди можна було купити одну жувачку. Жувачку School Girls. Якщо хтось казав наклейки з голими бабами, мова сто відсотків йшла про цю серію. У всіх в колекції десь заникана була пара таких наклейок. Жувачку виробляв турецький виробник Ersa, який багато тоді тих жувачок робив. Про компанію я нічого не знайшов, окрім безпосередньо їх продукції. Друкували вони багато чого. Серію з машинками Лотус, Спайдермена, кепси з Кличком і, звісно, голі сіськи, а інколи й піськи. Малого мене не цікавила ні суперактуальна на сьогодні серія НАТО з натівською технікою, ні політінформаційна серія «Скандал» для тих малих, що дивляться новини. А от голих подружок я б завжди подивився. Серій з дівчатами у Ersa було багато, але очевидно, що School Girls найпопулярніша.
Очевидно з того, що різних окремих підсерій в цих однакових обгортках нараховується зараз на сайтах колекціонерів штук шість різних. Це, власне, і пояснює, чому у мене було два різних номера двадцять два, коли я був малим, до речі. Якогось одного строгого стилю в наклейках не було. З трьох куплених жувачок тобі могли випасти і купальники, і еротика, де все цікаве закрито руками, і навіть хардкорне порно з нічим не прикритими сосками і геніталіями. Джерела теж були різні. Я прогнав скани наклейок через Reverse Image Search і знайшли ретро-пінапи, скани журналу Playboy, японських порножурналів та навіть фотосети з перших порносайтів. Так, наприклад, є фотки Жденки Подкапової з сайта Hungarian Honeys, що розпочав роботу у дві тисячі третьому, а також я впізнав порнозірку з обкладинки і кліпів Blink сто вісімдесят два. Коротше кажучи, якщо ви, пацани, мріяли про якийсь журнал Schoolgirls, у якому є усі ті Schoolgirls, то вимушений вас розчарувати. Нічого такого, на жаль, немає. Турки просто друкували все те, що могли знайти. На цій гарячій детективній ноті я хотів би побажати усім хорошого, безпечного дві тисячі двадцять четвертого року. Міцного здоров'я вам, вашим рідним і близьким. Всім гарного настрою і всього найкращого. Обкладинку цього і усіх інших відосів зробив мій коріш Ваня, на якого ви можете підписатись в інстаграмі. Він колекціонер і постить там усілякі колекційні приколи. Підписуйтесь. Пишіть у коменти, хто що колекціонував, коли був малим. Усіх цілую ще разочок. З Новим роком! З вами був вечірній Анбернік.